Всім привіт, я ТОХІК TV, сьогодні буду такий відосик називатися. Що я куплю на 15 тисяч койнів. Ви тоді під тим відосом набрали 15 лайків, 200 з чимось переглядів. Це таку рубрику знімати. Напишіть коментарі. Ви поки що лайк, підписка, колокольчик. На 2000 підписників куплю клан. На 600 підписників відос буде. Як можна було за 3 дні набрати 200 переглядів і 15 лайків? Давайте наберемо 250 переглядів під цим відео, яке ви зараз дивитесь, і 20 лайків. Зніму продовження. Погнали! Що спочатку купляємо? На мировой, конечно, заходимо. На мировому. Все є. А що у нас на мировому зустрічає? Якийсь прем. Не фігня. Ви поки що не забудьте вліпити підписку і колокольчик. Ага. Поки що ми купляємо машини. Не, тут не знаю, які машини можна сказати. Ага. У нас почти що 600 підписників на каналі. Почти що. Ще не хватає 80. Ой, не 80, а так, да, 80. 4 підписники не хватає до 600. Угу. Хто хоче багато відосів таких, 250 переглядів або даже більше, і 20 лайків. Я вообще зайшов на канал і побачив таку цифру, і треба знімати таку рубрику. Бо GTA. Така рубрика вам дуже сподобалась. Оця рубрика вам заходить. Маркет. Ми навіть машину не купили. Давайте цього мустанга купимо. Оцього мустанга. Купляємо. Ці відоси мені важко робити, можна сказати так. Ви набираєте за 3 дні, я не знаю, скільки переглядів. О, банан.
Туда. Давайте ще цю купимо. Давайте М5 90, коли попадеться. А, у нас розіграш, кстати, М5 90. Можна так сказати, так. Напишіть коментарі, які мені зняти далі відос, який ви хочете побачити на моєму каналі. Відос. Ух, єма, конечно, купляю. Без ББ плюс. Плюс без ББ, можна сказати так. І а чого не може купитись? Ай, купляйся. Туда. Хто хоче відос з домером, під цим відосом набираємо. Або той випущу відос, ви наберете там. Під цим, коротше, відосом набирайте десь, давайте 20 тисяч лайків. Ну ладно, 1000 лайків і 100 тисяч переглядів знімаю з домером відос. Совместно. По карпаркінг і по Майнкрафт. Ні, я не знаю, як це вийде, можна сказати так. Давайте купимо формулу якусь Мобіл 1, Формула 1, я не знаю яка. Це, о, ви получаєте новий автомобіль, конечно. Лайк. Що можна тут подивитися, яка це машина? Ні, якась така. Ага. Оці машини, кстати, коли емайл там вам предлагають. Стійте. О, давайте цю машину купимо. Ця машина там тут шилдик. Все, ми купили той Мерседес, можна так сказати, да. Угу. Угу. Може геліка купити? Ні, ну ні. Я не буду, я можу його купити на своєму основному каналі за 2 мільйони наша. І таке там можу друге зробити. Поки що лайк поставте. І на 30 тисяч підписників або на 50 тисяч підписників може мега відос буде. Я вам кажу. Може мега відос буде на 30-50 тисяч підписників, так скажу вам. Такий відосик може вийде. З кимось пограю або на Чукар Паркінг. Це предложення таке. Я не знаю, на 30-50 тисяч підписників я не знаю, що буде. Ще ми не загадуємо наперед.
Ух, єма. Ні, нормальні машини попадаються. Тільки, блін, відео затримається на багато минут. Ото мені буде. Ну ладно. Давайте оцю купимо. Ну, бля. Ця машина, яка вона? А, це отака, ну ладно. Зійде. Зараз чого не може приобрестись автомобіль? Може, багато запросів на цей автомобіль. Коли хочете купляти такий автомобіль, там не купляється, ви нажимаєте 5 разів або декілька разів, у вас вона купиться. Там багато запросів на ту машину. Хто хоче її купити. Ну, можна сказати, хто із блогерів може купити клан. Може, я куплю, да, я куплю на 2000 підписників або на 3, я не знаю. Надо ще подумати. Ви маєте багато собирати переглядів. Я замітив, скільки у вас переглядів під цим відосом, і взяв ще таку рубрику. Давайте попадайтесь машини без ББ. Блін, якась фігня попадається машини. В тому аккаунті, як Ксюша. Я взагалі не поняв. Можна сказати так, давайте поліцейську машину купимо. Ну туди. Хлоп, хлопа, опа. Поздравляю, вы получили новый автомобиль. Гелик, Ваген. Поліція тоже. На 1695 сил. То да. Ну, блин. Бля. О, блин. Я тільки що забоявся. Хто хоче з Авіа Студіо відос, набираємо під цим відосом 15 лайків і 100, ну, давайте 200 або 300 переглядів знімаю з Авіа Студіо відос. І що я куплю на 20 тисяч конів, на 10 тисяч конів або на 500 було. То буде. Ага. О, давайте цю BMW купимо. Може, на дрифт. Деякі сили. Не похоже на дрифт. Оп. Опа. Опа. З Арт Авіа Studio буде відос. Коли ви соберете 20 лайків або 15, або і дуже багато переглядів, знімлю такий відос. Для вас.
А поки що ми мировой гортаємо. Нам ще машина не попалась. Тільки, ну, скільки там машин попадалось, я взагалі не знаю. Скільки попадалось, фура на 1400 лошадок. Ну не, блін, не гоніть. Ну не, блін. Бля, попадись машина нормально. Ну, блін, якісь фігові машини попадаються, можна так сказати. Блін, попадись хоч якась. Ну, блін. Попадись М5 F90. Яка ігра кальмар? Ой, бля. Це відос, наверное, затягнеться надовго, можна сказати так. У нас на балансі 7 тисяч коїнів зараз. Ми тут пару машин купили. Ага. Настройки на дуже швидко переключилися на невисоку. Я не знаю чого. Давайте персонаж зберемо. Персонаж зберемо. Який можна взяти персонаж. Давайте шляпу купимо за 200 оце. Ого, які глаза, блядь. Давайте якусь оцю купимо. Можна купити зразу костюм, ну ні. Ну ні, блін. Ну ні, не гоніть. Угу. Ну ні, блін. Холоп. Та блін, де цей костюм? Ну не. О, давайте оце за 500 конів купимо. У нас на балансі 6 тисяч конь. Ми можемо собі дозволити, тупо дозволити.
Можемо собі дозволити. Штани, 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 які ми можемо взяти. Ні, блін, під цей скін вообще. О, оці підходять штани, нормально. Капці, капці, капці. Давайте, давайте, давайте. Ну, блін, якісь тяги, блін. Ну ладно. О, давайте такі. Ух, єма. У нас на балансі 6 тисяч коїнів. Вообще імба. Можна сказати так. Може, блін, ну. Може, воно дрифтя BMW, я не знаю вообще. Угу.
Ага, то да. Давайте на мировой зайдемо.
У нас тут зустрічає на мировому якісь машини. О, давайте оцю. У нас вообще це дон тачка, я не знаю, за скільки продається. Ну ладно, купимо цю. Ну що там тих тисяч коїнів? Напишіть поки що коментарі, що мені далі зняти. Який ви хочете відос. Я зняв і виложив. Жду ваш комент. Ага, поки що. Тут хлоп. М590, 100 років спустя. 100 років спустя. Прикиньте, зараз покупляю цю М590 і попадається без ББ. Ага. Матіз на газу. Можна так сказати. Давайте по-арабськи. Ассалам алейкум. То да. Да блин, попадаються машини щось не такі, я вообще не понимаю. Давайте. Даже. Я нічого не понял. Де мої мігалки? А мігалок нема. Бля. Машина оце попалась. Машина. Тут. Що за надпись? Ахмеда. І шилдик неправильно стоїть. І де якісь глобуси, абобуси. Де, блін, мігалки? Ця ми закупились на 20 тисяч коїнів, ой, на 15 тисяч коїнів, на яких 20. Дякую, що ви набрали під тим відосом дуже багато переглядів і лайків. Давайте під цим відосом наберемо 20 лайків і 250 і навіть більше переглядів знімлю таку часть. Другу. Таку рубрику знімлю, тільки другу. Давайте лайк, підписка, колокольчик. Я був ТОХІК TV, на 2000 підписників куплю клан. І всім пока!